Наближаються зимові канікули. Хтось зустрінеться з родиною, хтось буде готувати святкові салати, а хтось писати листа Святому Миколаю. Я от планую щедрувати з друзями, а ти, Аліно?
Я хочу переглянути улюблені новорічні фільми. А які плани на зимові свята мають діти, дізнається Софія Пархоменко.
Новий рік уже на порозі, а погода весняна. Сьогодні ми дізнаємося, як дітлахи планують проводити свої зимові канікули та які подарунки очікують від Святого Миколая.
З наближенням канікул кожен планує, як цікаво провести час. Активні зимові розваги, прогулянки з друзями та сімейні зустрічі, а хтось мріє про поїздку на море чи в гори.
Мої плани на канікули – це, звісно, звісно, поїхати у Харків, зустріти свою сім'ю, особливо сестру, бо ми давно не бачились з нею.
Мої плани на зимові канікули – поїхати в Карпати.
У мене буде і день народження, і я буду празднувати Новий рік. І, і ще в мене план є на канікули – поїхати в село до діда.
Мої плани на зимові канікули – це піти з друзями в кіно.
Піти на ковзанку та покататися там.
Ми з сім'єю плануємо поїхати до бабусі. Після того, як ми повернемося, я буду гуляти з, з друзями і готуватися до Нового року.
Відпочивати та кататися на санчатах, якщо буде сніг.
Діти охоче розповідають, про що вони мріють та які подарунки хотіли б отримати.
Я завжди, коли пишу Миколаю листи, я їх відправляю через Укрпочту або дзвоню йому прям і балакаю з ним. Під ялинкою я очікую любий подарунок. Бажано чохол на телефон новий.
Ем, я напишу, наприклад, здоров'я, миру і, і кладу під подушку і засинаю. Найбільше я бажаю миру і побачити мирну авіацію.
Подарунок, але він буде не мені, а, ми, а ми, моїм котикам. Я написала, що я хочу їм новенькі мисочки та повідочки.
Моє бажання, яке я хочу, це поїхати на море, бо я там був з братом і мені було дуже добре. А у тебе бажання?
Щоб випав сніг побистріше.
А, да. А в мене бажання, щоб випав поскоріше сніг і ми могли кататися на санчатах.
Хочу одержати адвент-календар із Roblox, тому що я ж граю у Roblox і фанатію від Roblox.
Я хочу здоров'я, Для всіх. Щастя. Теж мені. І щоб всі, і щоб всім все було добре.
Мрію від Миколая е, цукерки. Я мрію, що Святий Миколай мені подарував маленьку собачку чихуахуа.
Фігурку від компанії Поп Фоксі.
Віріче, це собачку, собачку маленьку і багато різних цукерок.
Рік зеленої дерев'яної змії добігає кінця, а попереду рік червоного вогняного коня. За східним календарем він символізує рух і цілеспрямованість. Тож нехай новий період принесе кожному можливість здійснити задумане, а мрії дітей знайдуть свій шлях до втілення. Софія Пархоменко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.